Так, ще раз усім привіт. Так, ну зараз ми млинців заколотимо. Я зараз. Миска. Що нам потрібно? Кефіру. Ну, 250 грам треба. Зараз от виливаю. У мене кружка, мабуть, така грам на 300. Так що не повна. Виливаємо. І сюди. Дивіться, кефір і яйце повинно бути кімнатної температури, щоб не холодно, бо тісто буде тоді туге таке. Так. Тепер все це збиваємо вінчиком. Зараз щось знайду. Так. Збив. Порядок. Цукор. Зараз відкрию, ну відкривається шуга. Так, це сіль. Чуть не бурдонув. Ото б солі бурдонув би. Це б кіно було б. Так, цукру. Цукру там можна 3 ложки, отак от. Великої. Так, сіль. Сіль небагато, солі отак от, дивіться. Отак от. Всипаємо. І знову все це перемішуємо, щоб воно розколотилося. Розколочено. Олія. Беремо олію і 4 ложки. Раз, два, три, чотири. Можна 3, можна і 5, хто там любить, щоб воно такі, ну, масні були. Ну, ми не дуже масні любимо, так що 4 ложки середнє там таке, щоб було посередині. <clears throat> Так. Порядочок. Тепер ось у мене сода. Ну, соду поки що не кидаємо, бо воно одразу почне тут шипіти, бульчати. Це не годиться. Тепер беремо муку. Борошно. Це звичайне вищого гатунку. І висипаємо. І робимо тісто таке, щоб було, це так все висиплю.
Не рідке, трохи тугіше, чим, здавалось би, потрібно. Так. Таке густеньке робимо. Зараз покажу яке. Та я там приготував ще он трохи, ну, мабуть, цього хватить. Так. Зараз. Так, ну вінчиком важко вже гребти. Зараз я ложкою домішаю. Та цей вінчик, він мені так і не подобається. Товсті дуже оці пір'я. Треба, щоб було таке з дроту. Ті гарні. Так. І оце все гарненько, гарненько перемішуємо. Я ж казав, соди ще не сипемо. Соду то в останню чергу. Так. Ну, хай трохи постоїть, а поки воно стоїть, беремо яблуко, обчищаємо. Так, ось яблуко почистив. І тепер натираємо його на велику тертушку. Отак от. Ну, одного яблука буде, я вважаю, що достатньо. Воно не мале, так що буде нормально. Яблука можна любі брати, ну, щоб не кислі були. Тут в ладики треба солодке. Таке. Так. Порядочок. Так. І висипаємо наше тісто. Ці яблука. І опять перемішуємо все це. Перемісив.
Так, гарненько перемішуємо. Тоді і там може якісь недомісили борошно, воно переміситься. Ну і яблука змішаються добре. Так, тепер сода ще стоїть. Тепер запалюємо сковороду. Беремо сковороду отаку товсту. Ну, це для млинців. Ну, можна з вищими бортами, можна таку саму. Ну, запалюємо, коротше. І гріємо. Так, сковорода у мене розігрілась. Так, беремо наше тісто. Зараз я попробую звичайною ложкою, скільки воно буде набиратися на ладики. Та нормально. Так. Тепер і отак от розкладаємо на сковороді. Ну так, не густо, бо позлипаються. Ось зараз покажу як. Ось бачите як. Все, і на середньому вогні смажимо. Так, ну що, ось у мене які ладики вийшли. Ну, трошки у мене з прицелом, трохи з прицел збився. Я там косячив з тим самим перевертанням. Ну, а так вроді нічогенько. Зараз ось візьму такий от і розірву. Ну, зараз покажу. Ось, дивіться всі. Гарний вийшов. Гарний і смачненний. А якщо ще з чаєм зі сметанкою, то буде взагалі класно. Дуже добре. <clears throat> Так що печіть, не лініться. І на канал підписуйтесь теж не лініться. Так, ну, всім удачі!